Я не хочу зараз е, хвалити Україну з точки зору того, що, ви знаєте, ми сама чиста антикорупційна країна, ну, скажуть, він, напевно, якийсь не сповна розуму. Я просто хочу, щоб ми реалістично подивились. До чотирнадцятого року ніколи в житті ми би не говорили про те, що те, що розкрадалося, може переслідуватись. Після чотирнадцятого року це стало фактом.
Я дякую всім причетним, хто запровадив електронні декларації. От мені здається, досі українці не оцінили цей інструмент. От просто як остання така емоція на сьогодні, я зайшов і подивився, скільки, яку зарплату отримували члени наглядових рад, наглядової ради «Енергоатому». Я жахнувся, відверто кажучи. Добре, якби працював «Енергоатом» і там не було корупційних схем, ми б ще й доплатили б, мабуть, до цих зарплат.
Ну, така була і ідея для наглядових рад.
Але, але, але коли ми розуміємо, що цілковитий провал і люди отримували щомісяця шестизначні цифри, от для мене це величезне питання, але це стало можливим завдяки електронному декларуванню. До речі, кожен з вас, шановні, може зайти на сайт НАЗК і подивитись. Ви там зробите багато відкриттів, правда?